Урочистим проходженням та врученням нагород. Так сьогодні у Гончарівському Чернігівського району зустрічали першу окрему танкову сіверську бригаду. Бійці повернулися додому після 7 місяців у зоні проведення операції Об'єднаних сил на сході України. За словами командира бригади Юрія Межакова, додому перша танкова цього разу повернулася без втрат. Як зустрічали бійців, бачила Анастасія Лоза.
Вітаю особовий склад з поверненням на рідну землю.
Капітан Буряк Анатолій Миколайович.
Так сьогодні в Гончарівському зустрічають першу окрему танкову бригаду. Урочистою ходою тут зустрічають усіх, хто повернувся зі сходу країни. Бійці першої танкової бригади шикуються на плацу військової частини для отримання нагород.
Першого прапорщика майора Насильника Олександра Федоровича.
Збоку за всім спостерігають рідні військових. На їх повернення з зони проведення операції Об'єднаних сил чекали 7 місяців. Надія Москаленко із натовпу виглядає доньку Юлію. Каже, після ротації бачила її один раз.
Ну, а хто ж би прийшов, як не батьки?
А ми сусіди, подруги, і плачемо, і журимося, і переживаємо. Усього буває. Всього буває. Дуже важко.
Моя дочка вже четверту ротацію там, по 7-8 місяців.
Дуже важко, дівчатки.
Ніна Бездітко також військова. Зараз у декреті. Разом із старшою донькою та молодшим сином прийшла на урочистості, щоб підтримати рідного брата.
Тут мій брат рідний. Так ви прийшли підтримати? Та, йому нагороду мають вручати, як мені відомо, ну не знаю точно. Подивимося. Та й ляльки показати, де є військові, де чоловіки працюють, служать.
Днем там більш-менш тихо, а от вночі починається. Лізуть, лізуть, лізуть. Ну, обстріли, та, були і обстріли. Все було страшно, але завдання виконали.
Так піхотинець Ігор Денисенко згадує крайню ротацію першої танкової бригади. Служить тут з 2017-го. Каже, додому хотів, бо тут чекають.
Дружина, донечка маленька.
Вас зустрічають сьогодні?
Звісно.
Це танкіст Андрій Ткаченко.
Я попав на службу ще по строковій службі в 2013 році. В 2014 році я підписав контракт і по цей день служу в першій танковій бригаді.
Каже, основне завдання – прикривати піхоту, яка знаходиться на передовій.
На щастя, не приходилось виїжджати на передові позиції, все було майже спокійно. Тобто піхота справлялася без нас.
Підрозділи бригади виконали успішно всі завдання згідно бойових розпоряджень.
Весь особовий склад вернувся живий. На даний час продовжується набуття бойових спроможностей і відновлення боєздатності. З завтрашнього дня більша частина особового складу убуває у відпустки по своїм домівкам на визначений термін. І по прибуттю знову розпочинається бойове злагодження з підрозділами, і ми будемо готові знову виконувати завдання за призначенням.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на UA:Чернігів.